Вітер свище, хуга злиться, та сміється з них синиця і виспівує вже зранку у садку свою веснянку. В давнину існував звичай закликати весну піснями. Ці пісні називають веснянками. Метою цих пісень є накликати швидкий прихід тепла і сповістити про початок польових робіт.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там таба-даба, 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 таба-да. Там таба-даба, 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 таба-да. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі синії веселок з хуртовинами садів. Там таба-даба, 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 таба-да. Там таба-даба, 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 таба-да. Принеси, весно, нам рясні дощі, рясні дощі, принеси, весно, нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
А тепер приготуйте свої долоньки.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема.
Прилетіли журавлі й соловеєчки малі. Ой малі, ой малі, соловеєчки малі. Ой малі, ой малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой пасуть, ой пасуть, вівці травку вже пасуть.
Весною природа прокидається від сну, починає оживати все навколо, повертаються пташки, а музика нагадає нам їх спів.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка, весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная. Осип луки перлами, кропи росами, рослися джерелами солоси. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка, весни сонечко.